Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці нарешті дочекалися дуже гарної теплої сонячної погоди. Ну, як теплої, плюс 15, друзі, на курорті зараз, але дуже гарно світить сонце. Це тільки сталося вже з обіду вийшло сонце, до того були хмари, але все рівно гарно світить сонце, гарний настрій. І ми, друзі, летимо на бювет. Зараз вже 17:15, не знаю, хочу встигнути сьогодні в Палаці культури Шевченка Павло Зібров. І зараз він буде на бюветі, заодно подивимось, скільки людей приходить пити водичку, скільки приходить на концерт, ну, на рекламу концерту. Тому, друзі, кому цікаво, приєднуйтесь. Ми йдемо зараз вулицею Дрогобицькою, також пройдемось вулицею Майданом Кобзаря, верніше. І попри готель Віктор і готель на горизонті спустимось вниз на бювет і заодно подивимось, скільки там людей. Ну, чудова погода, я думаю, що людей буде достатньо. Понеділок, друзі, сьогодні вже 7 жовтня, ось це Green Park готель, і ми вже підходимо до готелю Трускавець 365. Ну, автомобілів вистачає біля готелю, але людей не бачу. Або ще не приїхали на екскурсію, або вже поїхали, або на бюветі, там, де всі, там, де ми зараз підемо. Дійсно, вже заскучили за сонячними днями. Були дуже похмурі, були 4 дощових дні у Трускавці. Четвер, п'ятниця, субота і неділя, а сьогодні вже понеділок. Ну, завтра також має бути сонце, гарна погода, ще тепліше, плюс 20. Ось, друзі, ну, я думаю, що золота осінь розпочинається. Тільки дерева, бачите, набирають такого яскраво насиченого жовтого червоного кольору. Немає, дивно, тут завжди людей вистачало, чи просто холодно їм тут сидіти, можливо. Ну, немає людей. Біля готелю Трускавець 365. Ми вже, друзі, практично в самому центрі. Тут праворуч від нас житловий комплекс «Люкс». Хочу, друзі, повідомити вам одну чудову новину. Особливо це буде цікаво для людей, які зараз відпочивають чи лікуються в санаторії «Кристал», друзі. Завтра вони починають святкувати свій ювілей, друзі. 50 років санаторію «Кристал». 50 років вони будуть там святкувати його до кінця тижня. Будуть різні концертні програми, і на деякі концерти я бачив, що десь в холі будуть концерти проходити, що вхід безкоштовний, так що хто відпочиває у Трускавці, я думаю, що можна сходити на один із цих концертів. Кожний день практично і 8, і 9, і 10, і 11, і 12 будуть відбуватись різні програми, концертні програми.
А тут, друзі, бачите, в самому центрі ретроспектива курорту Трускавець. Є фотографії всіх віл, які були колись, яких вже, можливо, і зараз і немає. Ну і є, звичайно, ті, що ще збереглися. Досить цікаво подивитись. Єдине, що фотографії вже трішки змінили колір. Ну, я думаю, що з часом це все поміняють. Ну, ми, друзі, в самому центрі, на перехресті вулиць Дрогобицької, Бориславської, Майдану Кобзаря і вулиці Тараса Шевченка. Дуже гарно світить сонце, дійсно. Так би до Нового року. Ну, бачите, друзі, в нас були дощі, похолодання, але не знаю, чи ви читаєте коментарі під моїми відео. Деякі люди пишуть, що там в центрі країни, на півдні, ну, дощів практично немає. Немає, хтось написав, що не пам'ятає вже взагалі, коли дощ падав і як він виглядає. Ну так, а тут, бачите, тут як затягує, то затягує. Влітку навпаки, влітку може бути 10 разів і сонце, і дощ, а тут осінь є осінь. Ну, але людей на відпочинку вистачає. Я бачу, всі йдуть в напрямку бювету. Ось тут ліворуч вілла Гопляна, музей художника Михайла Білоса. Нагадаю, що вже в Трускавці є 4 музеї. Ще є один музей історії Трускавця, також на бюветі є музей української майоліки. Ну і біля церкви Святого Миколая, Стебницька 8, є музей грошей. Також досить цікавий музей.
І одне, а
І особливо, коли така нельотна погода, падають дощі, ну, можна сходити і в музей, і в кіно. І я вже знімав відео про крафтову сироварню, також досить цікаво, там готель Трускавець 365 регулярно привозить туди людей на екскурсію. Там можна посмакувати, ну, провести дегустацію сирів. Відео також є на каналі, досить смачні українські сири, друзі, з натуральних продуктів. Кажуть, що там домовилися з фермерським господарством вуличному, і вони постачають коров'яче натуральне молоко на цю сироварню, і дійсно все робиться з натурального молока. Бачите, вже подекуди листя опадає, десь починає тільки жовтіти, ну, осінь. Осінь, жовтень місяць, дуже, дуже красивий, взагалі красивий місяць. Я думаю, що в осінній порі він найкращий. Жовтень місяць. Ну, звичайно, коли немає дощів.
Як воно на мені.
Зараз дуже багато було грибів. Дійсно, на базарі дуже багато грибів є, там, ну, ціни вже 300 гривень, друзі, за кілограм білих просять. Ну, це зранку, там ближче вже після обіду, коли там ще є гриби, ну, ціни можна домовитися, я думаю, і нижче. Ви запитували в коментарях, чи я ще не був не їздив збирати гриби. Ще, друзі, не їздив вчора. Думав, поїду вчора, в неділю, але коли виїхав, почав падати знову дощ, почалась така мряка. Ну, одним словом, поїхали смажити шашлик. У бесідки, у ліс. Ну, заодно походили, але людей дуже багато, тому увагу на гриби не звертав. Готель «Віктор», ну, можливо, санаторій, надають медичні також послуги, є і масажі, і багато чого іншого. А ліворуч готель на горизонті. Мене поправили в коментарях 2 чи 3 відео тому, що в готелі на горизонті вартість проживання входить сніданки. Ну, входять сніданки. А сніданки проводять якраз в цьому ресторані на горизонті. Такий дуже гарний, цікавий зроблений ресторан на горизонті, практично в самому центрі, з гарними краєвидами. Ну і також є деколи жива музика. Давно я, напевно, не знімав вечірній Трускавець. Ну, якось, друзі, виправимось. Буде гарна погода, будемо знімати. Праворуч від нас санаторій Світязянка. Це його такий центральний вхід. Вхід по перепустках. Про ціни в санаторії Світязянка я в попередніх відео знімав. Хто хоче дізнатися, там так само санаторій Світязь є, Вілла Калина. Ну, прогортайте пару відео назад, там є всі ціни. А ми, друзі, поспішаємо на бювет, але ще не чути ні музики, ні співів. Єдине, бачимо музичний паровозик, стоїть, чекає на дітей. Але люди вже потихеньку збираються біля бювету.
Сонце світить і ще гріє. А де немає сонця, там прохолодно, друзі. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ще Павла Миколайовича немає, друзі. Ми ще пройдемось так до бювету. А вже самого Павла Миколайовича, я думаю, що ми знімемо, коли він прийде, і це вже буде наступне відео. Вже чути лунають його пісні. На бюветі людей вистачає, бачите. Багато людей очікує на рекламу концерту. Хтось гріється на сонечку. Я думаю, що в Палаці культури Шевченка сьогодні буде аншлаг. Шанувальників багато. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!